Чому постійно це все відбувається зі мною? Чому саме я? Для чого мені ця ситуація? Чому в моєму житті з'являються ті чи інші люди? І чому я ніяк не можу відчути себе щасливим або щасливою? Всіх вітаю, мене звати Наталія, я астролог і таролог, і сьогодні я хочу, можливо, відповісти вам на ці запитання, і для себе ви можете почерпнути користь і зрозуміти, для чого ж вам та чи інша ситуація і для чого ж вам та чи інша людина. Сьогодні мова піде про карму. Часто цим словом залякують, кажуть, що ось тебе настигне карма, і от з тобою точно відбудеться та чи інша ситуація, та чи інша подія. Насправді карма – це не щось страшне, це те, що ми з вами створюємо щосекунди, щохвилини, це те, що відбувається постійно. Дуже простий приклад. Карма – це причина, дія, наслідок. І, відповідно, ми з вами на своєму рутинному житті можемо це дуже легко відслідковувати. Наприклад, ми про щось подумали, ми це зробили, і потім ми, повертаючись ніби назад, бачимо, до чого це призвело. В звичайному нашому житті ми можемо зустрічатися з кармою реально щосекунди. Наприклад, я про щось погане подумала, і, відповідно, потім щось відбулося, і я своїми ж думками створила простір навколо себе або ж створила ось цю ситуацію. Якщо розбирати саме з астрологічної точки зору, то в нашій натальній карті є певні кармічні показники, які вказують нам на певні наші зони, де нам треба зростати. Карма – це не щось страшне в астрології, хоча багато астрологів залякують, наприклад, там, показниками Сатурна, показниками північного або південного кармічного вузла, ну і, звісно, Ліліт. Давайте по порядку. Якщо взяти і розібрати кармічні вузли, то в нашій карті є два кармічні вузли, які вказують нам на наші помилки або ж уроки з минулого життя, це наш південний вузол і також північний вузол, тобто та наша зона зростання, куди ми з вами маємо рухатися. І якщо розібрати окремо південний кармічний вузол, то він нам показує, за якою лінією поведінки ми з вами звикли діяти. Тобто, от мій кармічний вузол, він в Овні, в шостому домі. І я в деякій мірі така от дуже автономна особистість, мені не подобається, коли мене ставлять в певні рамки, мені не подобається, коли мені щось нав'язують, і мені часто простіше зробити щось самій, аніж попросити про допомогу. І так як цей вузол в шостому домі, то це може стосуватися якраз моєї основної діяльності, тобто те, що я роблю щодня. Наприклад, у побуті, так от пішло ще з дитинства, мені дуже важко, коли мені хтось щось нав'язує. Я завжди кажу, я сама, я там зроблю так, я хочу так і так далі. Ось за такою лінією поведінки часто я дію. І це говорить про те, що людина більше такий не командний гравець, а вона більше індивідуаліст. Але мій вузол майбутнього, тобто куди я маю рухатися, він у мене знаходиться в 12-му домі, в Терезах.
12-й дім – це теж в деякій мірі про таке, знаєте, усамітнення або про якісь приховані мотиви, про, до речі, таку більш інтровертну особистість. Але Терези, вони спонукають мене все-таки до партнерства. Тобто я маю більше комунікувати з іншими людьми, переступати десь через своє «я сама», «я хочу тільки так» і так далі, а більше йти на компроміси. Це саме про це. Якщо ми візьмемо, наприклад, північний вузол, тобто вузол майбутнього, куди людині треба рухатися, саме в 10-му домі. 10-й дім відповідає за кар'єру, де людина має найкраще проявитися в цьому житті. І от в кого північний вузол в 10-му домі, часто це люди такі кар'єристи. Ну, звісно, тут в залежності ще від того, в якому знаці. Так буває, що Всесвіт жартує з нами такі от цікаві жарти. І, наприклад, північний вузол, він може бути в 10-му домі, але в раці. Рак – це більше про сім'ю, про коріння. А, наприклад, південний вузол, він буде у 4-му домі в Козерозі, тобто про прив'язаність до роду і до сім'ї. Козеріг – це більше про амбіції, а рак – це більше про сім'ю. І ось тут може бути таке внутрішнє протиріччя в такої людини. Вона ніби хоче рухатися до кар'єри, до якихось вершин, але її ось може тормозити саме там сім'я або думка сім'ї, залежність від сім'ї і так далі. Це лише такий маленький приклад, щоб ви приблизно могли зрозуміти, що таке взагалі кармічні вузли. В житті людина проживає напівобертання, повне обертання кармічних вузлів. В мене в інстаграмі є рілс про це, але тут також хочу сказати, що ось ці періоди, коли людина проживає напівобертання або повне обертання кармічних вузлів, тобто це ми можемо там говорити і про 18, і про 27 років, і про 36 років, саме в цьому районі. Тобто не буду називати все ж точні роки, тому що іноді ось цей такий вайб повороту і напівобертання кармічних вузлів ми можемо відчувати набагато-набагато раніше. І це такий час перевірок, час дорослішання, час певних справді таких уроків, які людина проходить. Іноді нам буває складно відслідкувати у своєму житті, коли ніби все валиться, коли ми когось втрачаємо, коли у нас, наприклад, зі здоров'ям відбуваються якісь дуже такі глобальні зміни. І це все можна пояснити астрологічно, тому що справді наша карта, вона дає нам підказки. Це не вирок, це не карма, це не доля, але це той інструмент, за допомогою якого ми можемо, умовно кажучи, себе трошки страхувати. Також ще в нашій карті є планета Сатурн. Сатурн – це такий наш духовний вчитель, який допомагає нам справлятися з перипетіями цього життя. Сатурном теж залякують, кажуть, що це планета, яка завжди буде нам вставляти палки в колеса. Але зважаючи на те, де у вашій карті знаходиться Сатурн, в якому домі, в якому знаці, саме там будуть випробування.
Навожу приклад. Якщо Сатурн, наприклад, у сьомому домі, сьомий дім відповідає за партнерство, за шлюб, за такі офіційні стосунки. І в такому випадку, якщо Сатурн потрапляє у сьомий дім, він може давати затримки у вступі в офіційний шлюб, або, наприклад, може давати певні затримки у якихось кар'єрних навіть звершеннях. Тобто, коли ви прагнете там, наприклад, до власного бізнесу, або ви прагнете до якоїсь стабільної, хорошої роботи, але Сатурн, він може або давати затримки у цій сфері, або, відповідно, треба якось пропрацьовувати внутрішньо себе, і лише тоді вас будуть винагороджувати. Ось це внутрішнє пропрацювання за Сатурном, внутрішня зрілість, внутрішнє відчуття балансу, цілісності – це дуже важливо. Часто ось цей баланс, цілісність, він приходить саме після 30 років. Це, до речі, може стосуватися ще і питання дітей. Тобто, якщо там не виходить, наприклад, завагітніти, або ви там не бачите себе поки що у материнстві, або там у батьківстві, то тут можна подивитися, де знаходиться Сатурн. Так буває, що Сатурн у п'ятому домі, якраз п'ятий дім відповідає за дітей, він може давати затримки у цій сфері. Але ось цей період із 28,5 років до 33 – це час уроків Сатурна, час справжнього дорослішання, час, коли людина отримує, скажімо так, можливо, більше випробувань, але якщо вона до них ставиться з розумінням, з мудрістю, вона потім здобуває дуже багато. Вона стає набагато ціліснішою, вона стає набагато впевненішою у собі. От мені зараз 29 років. Мій Сатурн, до речі, у п'ятому домі, в рибах, і він ретроградний. І це якраз про те, що за там період з 28 років до 33 я маю все ж здобути внутрішню опору, я маю там десь помудрішати, маю сформувати, можливо, трошки інший свій світогляд. І ось цей вплив Сатурна я вже відчуваю. Справді, іноді це проявляється як такі, знаєте, навіть емоційні переживання, якісь емоційні зриви, але ж потім я все одно усвідомлюю, для чого мені ця вся ситуація. Або ж ситуація, або люди. І тут справді дуже важливо розуміти не за що, а для чого. Для чого ви це проходите. Також в нашій натальній карті ще є Ліліт. Ліліт – це така от тіньова наша сторона. За Ліліт можуть бути насправді такі провокації, тобто коли нам хочеться десь обманювати, маніпулювати, діяти якось поза спиною, або там іти, знаєте, по головах, як то кажуть, дивлячись теж, в якому домі, в якому знаці Ліліт, які там аспекти вона робить до інших планет, ми можемо зрозуміти, в якому напрямку все ж будуть певні пропрацювання.
Ліліт буває дуже сильною в певних знаках і в певних домах. До прикладу, Ліліт дуже сильна у Скорпіоні, це, знаєте, її такий улюблений знак, можна сказати. Також Ліліт сильна у восьмому домі, це теж дім Скорпіона. Ліліт також сильна в Рибах і в 12-му домі. Тобто саме там це її стихія, де вона може давати дуже багато випробувань. В основному випробування йдуть через внутрішнє. Через зовнішнє випробування по Ліліт можуть проявлятися через різні залежності, через алкогольну, ну і так далі. Тобто через будь-які залежності, які є в людини. Іноді через емоційні залежності від інших людей, через небажання брати відповідальність за себе. От це такі кармічні пропрацювання і кармічні показники. Звісно, є ще одна планета, яка може спочатку навіть і не показувати свій вплив, але з часом воно буде дуже-дуже сильно відчуватися. Це планета Плутон. Плутон, він теж може бути ретроградним. Якщо людина народжена на ретроградному Плутоні, вона також відчуває, що в неї внутрішньо є якісь задачі, які вона має виконати протягом життя. От, і Плутон, він дає постійний поштовх внутрішній. Іноді його можна і не помітити. Якщо ми не помічаємо за Плутоном внутрішній поштовх, то на загальному рівні можуть справді відбуватися певні події, дуже такого, знаєте, ну, страшного характеру, можна і так сказати. Тобто це коли ми втрачаємо рідних, коли ми втрачаємо дім, коли ми можемо відчувати себе там в якихось апатичних станах, в депресивних, ну і так далі. Тобто Плутон тут ще і про залежності також, так само як і Нептун, але це вже трошки інша тема. Загалом карма – це не щось страшне, це те, що ми створюємо щодня своїми діями, це те, на що ми можемо впливати, і це те, що дає нам розуміння цього життя. Все залежить від вашої внутрішньої пропрацьованості, від ваших поглядів на це життя, від того, як ви сприймаєте ці уроки долі, чи не тікаєте ви від них. Завжди простіше втікти. Тобто, коли ми закриваємо очі на якусь проблему, ми не хочемо її вирішувати, і ми думаємо, що вона вирішиться сама собою. Але так не буває. Тобто, якщо ми прийшли з вами в це життя, то ми маємо, відповідно, брати відповідальність. Відповідальність в першу чергу за себе. Я тут не кажу про те, що ми маємо там за когось відповідати, хоча б за себе навчитися. От, тому мені буде цікаво почитати ваші коментарі стосовно карми, стосовно кармічних періодів, які ви проживали, і дайте мені знати, чи вам сподобалося це відео. Дякую!